Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Темпи виробництва вітчизняної колісної самохідної артилерійської установки САУ «Богдана» в Україні продовжують зростати. За даними видання Army Technology, посилаючись на власні джерела, нині на місяць виготовляють до тридцяти шести одиниць цієї техніки. Хоча офіційні представники Агентства оборонних закупівель повідомили лише про темп понад двадцять систем на місяць, альтернативне джерело підтвердило виданню, що реальні цифри вже сягнули позначки у тридцять шість самохідних установок. Це свідчить про суттєве нарощення виробничих потужностей за останній рік. Серійне виробництво «Богдани» стартувало на початку дві тисячі двадцять третього року. Відтоді створено щонайменше п'ять різних варіантів цієї артилерійської установки, що базуються на різних типах шасі та мають варіацію у компонуванні кабіни для екіпажу. Зокрема, використовуються як вітчизняні шасі, так і модифіковані іноземні зразки. Темпи виробництва зростали поступово. У травні дві тисячі двадцять четвертого року повідомлялося про виготовлення десяти «Богдан» на місяць, а вже у жовтні того ж року президент Володимир Зеленський оголосив про виробництво до двадцяти установок щомісяця. За словами представників підприємства, на кінець березня дві тисячі двадцять п'ятого року виробництво перевищило показник у двадцять одиниць на місяць, а зараз іще більше пришвидшилося. Щоб убезпечити процес виробництва в умовах війни, завод організував розосередження виробничих потужностей. Частина виробництва перенесена за кордон, а ключові етапи дублюються на різних майданчиках. Таким чином, у разі ураження одного з підприємств, виробничий цикл не буде повністю зупинений. Вартість однієї самохідної артилерійської установки «Богдана» складає від двох і трьох до двох і восьми мільйонів євро, залежно від обраного шасі та комплектації. За словами директора Агентства оборонних закупівель Арсена Жумаділова, понад вісімдесят п'ять відсотків комплектуючих для САУ виробляються в Україні. І до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року цей показник планується збільшити до дев'яноста п'яти відсотків. Українські артилеристи високо оцінюють «Богдану» за високу точність вогню, добрий ресурс ствола та ергономічність. За бойовими відгуками, система здатна здійснювати сім-вісім тисяч пострілів без значної втрати точності, що навіть перевищує аналогічні показники багатьох західних артсистем. Водночас військові відзначають наявність окремих недоліків, зокрема проблеми із надійністю механізму досилання снарядів. На сьогодні самохідні гаубиці «Богдана» вже перебувають на озброєнні принаймні вісімнадцяти бойових бригад Сил оборони України, зокрема частин сухопутних військ, морської піхоти, Національної гвардії та навіть спецпідрозділів Національної поліції і Головного управління розвідки. Таким чином, «Богдана» поступово стає одним із символів зростання українського оборонно-промислового комплексу в умовах повномасштабної війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.